У пам'яті рятувальників ще свіжі спомини про трагедію, яка сталася минулого літа на Рівненщині, коли у ніч на десяте липня горів будинок престарілих і пожежа забрала життя шістнадцяти людей. Люди похилого віку не змогли вибратися зі своїх помешкань. Рятувальники не хочуть, щоб подібне повторилося, тому під час рейдових відпрацювань, які здійснюються щорічно, більшу увагу приділяють практичним моментам. Цього разу інспектують психоневрологічний інтернат села Тур'я-Ремета, що на Перечинщині. Мешканці цього закладу страждають від психічних розладів. Курить тут майже кожен.
Хвороба шизофренія, і вони всі хочуть курити. Всі. Палять, у, буває, в палатах, і ми контролюємо, щоб не запалили там якісь чи одіяло, чи простинь.
Пацієнти нехтують забороною палити в кімнатах, тому кожного дня пані Надії, як і іншим медпрацівникам, доводиться воювати із душевно неспокійними людьми.
Коли лежав хворий, і як попіл впав на простинь і почав, почав диміти. Ми тоді зразу водою змили, то невеличкий такий був дим. І за, як казати, ми його ліквідували та і все.
У трьох корпусах інтернату мешкає триста чоловіків від вісімнадцяти років. Третина пацієнтів лежачі, тридцять п'ятеро прикуті до ліжка. Останні у випадку пожежі не зможуть самостійно вибратися на подвір'я. Спостерігаючи за рейдом представників управління Держтехногенбезпеки, підкрадаються сумніви. Якби пожежа трапилася сьогодні, Закарпаття зазнало б сумного досвіду Рівненщини.
Заклад і будівлі закладу потребують облаштування установок пожежної сигналізації. Є проблеми із забезпеченістю вогнегасниками, блискавкозахист. Потім є проблеми із влаштуванням електромережі. Люди не підготовлені зовсім.
Але минулого року, рапортують надзвичайники, ситуація була ще гіршою. Коли управління Держтехногенбезпеки забило на сполох, кошти виділили – сто сорок тисяч гривень на протипожежний захист закладу. Але цього, кажуть, тут недостатньо.
Проводка, ну, стара, устаріла, ізношена. Значить, ми запланували капітальний ремонт проводки в цьому корпусі і на алейці, на першому двохетажній, де ми були на той стороні. І тоді плануємо робити сигналізацію. То на це коштів нема, ну, будемо просити. Пропитка дерев'яних конструкцій йде, теж у нас не зроблено. Ну, і на це треба кошти теж.
Скільки необхідно коштів, аби убезпечити інтернат, а заразом і людей, які у ньому живуть, керівники закладу не беруться підраховувати, бо потрібно чимало, аби, просять, на найнеобхідніше виділили.